Перипетії у Верховній Раді навколо законопроєкту про мобілізацію не вщухають. Проти законопроєкту висловився вже другий комітет ВРУ. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Тож, який саме комітет проти та що він пропонує натомість, дивіться далі у відео. Комітет Верховної Ради з соціальної політики виступив проти законопроєкту про мобілізацію. Він не підтримує його в тому вигляді, в якому документ існує наразі. Рішення було прийнято одноголосно. Про це в своєму Telegram-каналі повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Він зазначив, що комітет надав декілька рекомендацій до остаточного тексту закону. Згідно з інформацією від політика, комітет рекомендував головному комітету з цього законопроєкту, тобто Комітету з національної безпеки, допрацювати закон. При цьому слід урахувати альтернативні законопроєкти, які вже були подані в апарат парламенту, а також пропозицію Міністерства з питань соціальної політики. Також комітет рекомендує розробити окремий законопроєкт про звільнення строковиків. Пропонується також врахувати поправку щодо звільнення строковиків впродовж 2 місяців з моменту прийняття.
Тобто і цей комітет Ради не підтримає прийняття урядового законопроєкту в тому вигляді, в якому він поданий.
А вже 8 січня Антикорупційний комітет Верховної Ради України визнав урядовий законопроєкт про мобілізацію номер 10378 таким, що містить корупційні ризики. Це означає, що його не винесуть на розгляд сесійної зали парламенту. Закон забороняє голосувати за проєкти без рекомендацій профільних комітетів. І за словами нардепки Вікторії Сюмар, представники Міністерства оборони, присутні на засіданні парламентського комітету, погодилися з більшістю зауважень щодо корупційних ризиків документа. Окрім цього, голова антикорупційного комітету Верховної Ради України Анастасія Радіна заявила, що профільний комітет виявив у законопроєкті низку норм, які можуть спричинити корупційні ризики. Політикиня додала, що у Міноборони вже погодились із зауваженнями. Проєкт рішення доопрацьовують. Рішення комітету не означає, що члени комітету виступають проти удосконалення процедури мобілізації. Навпаки, мобілізація має бути справедлива, передбачувана і без корупційних дірок. На її думку, не слід покладати на органи місцевого самоврядування обов'язок забезпечити прибуття військовозобов'язаних до ТЦК. Місцеве самоврядування може надати транспорт, але без примусу. Обов'язок забезпечити прибуття без уточнення способу може продовжувати свавілля. Окремо вона прописала про необхідність визначення термінів та умов, за яких працівники ТЦК та СП можуть ініціювати внесення військовозобов'язаних до реєстру боржників із подальшим обмеженням. У комітеті вважають, що керівник ТЦК не повинен отримати можливість внести когось до реєстру наступного дня після неприбуття, тоді як інших так звано не помічати місяцями. Окремо слід прибрати право районних, тобто міських комісій з питань направлення для проходження військової служби, а також комісій вищого рівня на власний розсуд надавати громадянам відстрочку від направлення на базову військову службу.
Радіна також уточнила, що законопроєкт потрібно доопрацювати для подолання корупції у військово-лікарських комісіях та медико-соціальних експертних комісіях. Окремо слід змінити процедури підтвердження обставин, які є підставами для відстрочки від мобілізації. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви тим часом не забудьте підписатися на YouTube канал «Інформатор» та «Україна на часі», поставити лайк, обов'язково написати коментар та поділитися цим відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.